Врятовано життя тридцяти п'яти осіб. Зокрема, за щорічно на території області мешканці краю
Підрозділи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій готові до ліквідації надзвичайних ситуацій, які можливі в осінньо-зимовий період.
Державна пожежно-рятувальна частина з охорони товариства з обмеженою врятовано життя тридцяти п'яти осіб. Зокрема, за
Дуже приємно. За цим столом зірки телебачення Галичина.
І юрист наша, і сайтмейкер наша.
Роботу працівникам комунальних служб.
Це заслуга нашої команди. Команда обласного телебачення Галичина постійно грає гру «Що, де, коли». Ми сьогодні завдячуємо рятувальникам Івано-Франківщини, які запросили нас на цю інтелектуальну гру. Перемогла дружба, тому що е, наші рятувальники теж показали високий клас гри, і команди богині ефіру обласного радіо теж були на високому рівні. Але найголовніше – перемогла дружба. Спасибі, спасибі тим людям, які зорганізували сьогоднішнє свято, спасибі керівництву рятувальної служби, спасибі прес-службі вашій. Ми дуже-дуже задоволені і дуже втішені.
Журналістська братія тримається команди не лише в своїй роботі, а й на полі, тому що завжди приємно відчувати підтримку, плече товариша, плече журналіста, який завжди підтримує тебе і в спорті, і в житті, і в журналістській роботі.